Кам'янське попрощалося зі своїми героями, які боронили безпеку України від початку воєнного вторгнення. 3 жовтня загинув наш земляк Станіслав Добшинський. У нього було б ціле життя попереду, якби не ця війна. Про чергову скорботну втрату сповістив міський голова та від імені усієї громади висловив глибокі співчуття рідним чоловіка.
Станіславу було 29. Він навчався в індустріальному технікумі і після проходив строкову військову службу. Майже з самого початку повномасштабного вторгнення пішов боронити свою землю від ворога.
Вообще отличный парень, всегда придет на помощь, когда мы с самого детства, он мне даже жизнь спас был, еще маленькие были, там купались, я еще плавать не умел, и он мне спас жизнь, грубо говоря. Ну, всегда добротой отвечал, все, что, ну, человеческие качества у парня как бы, ну, присутствуют, отлично, я бы сказал. Поэтому таких людей очень мало.
В останній шлях прийшли провести рідні, побратими та друзі. У Станіслава залишилася мати та сестра. Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ. А поховали героя на кладовищі селища Зелений Кут Кам'янського району. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.